Продукти, які я ніколи не куплю. Згущене молоко — це солодка бомба з цукром та жиром, яке прикидається дитячим спогадом. Газована солодка вода псує зубну емаль, провокує інсулінові скачки. Ковбаси та сосиски, консерванти, стабілізатори, багато солі і малий відсоток м'яса. Маргарин погано впливають на серце, судину та шкіру. Майонез — це жирна пастка з консервантами, яка маскує смак поганої їжі. Крабові палички рибою навіть не пахне. Імітація морепродукту з крохмалю та ароматизаторів. Морозиво яскравого кольору, часто не молочне, а рослинно-жирова суміш. Отже, ціна за продукти, які псують наше здоров'я, 834 гривні.